Дивіться, одною з переваг замовлення твердопаливних котлів саме у нас є можливість вибору теплообмінників не просто трьохходових, а ще й під ваше замовлення він може бути пластинчастий, як на цьому котлі, так і трубчастий на такому самому котлі. Зараз покажу. До речі, тут стоїть чавунна варильна поверхня, вона може бути так само під замовлення для того, щоб на ній можна було готувати їсти. Вона з'ємна. І от трубчастий теплообмінник, він так само трьохходовий. Друзі, ми все це можемо робити під замовлення, тому що ми не робимо штамповку, яка наштампована просто наперед. Ви купуєте і потім не знаєте, як до неї, з якої сторони підійти і як правильно все це встановити. Ми робимо під замовлення для зручності встановлення такого котла, для зручності експлуатації, і так само комплектація котла може бути під ваші індивідуальні потреби. Це може бути з'ємний бункер додатковий, щоб збільшити об'єм загрузочної камери. Це може бути варильна плита для того, щоб готувати їсти. Це може бути теплообмінник, про який тільки що розповідав, трубчастий або пластинчастий. Це можуть бути бокові дверки, рычаги управління на будь-яку сторону і відкривання дверок на будь-яку сторону. Друзі, все це під ваші індивідуальні замовлення.